Я провела досить багато годин, вивчаючи бюджети окупованих громад. Я була шокована, м'яко кажучи. Більше того, я вже проконсультувалася з деякими мерами діючими неокупованих громад, і вони сказали, що це не всі гроші, які отримують окуповані громади, бо ще є гранти, які вони отримують від Євросоюзу, від різних організацій, які підтримують Україну. От, до прикладу, нещодавно Маріуполю було виділено $100 млн на побудову спортивного комплексу. Я поки не знаю, де саме. От, можливо, у нас якась громада віддасть частину своїх територій, назве Маріуполь новий Маріуполь. От, бо ну, мені не зрозуміло, для чого, або є Маріуполь, да.
Є Маріуполь.
<laughs> Гарна ідея. От.
Все, вже назву придумала.
Але насправді це страшні речі, про що ми з вами говоримо, тому що у нас купа внутрішньо переміщених осіб, які виживають, яким держава не надає нормальної підтримки, бо за 2000 гривень, я вибачаюсь, ти навіть комуналку не заплатиш. От, у нас незрозуміло, куди витрачаються мільярди. Ми не говоримо про мільйони. Якщо порахувати, якщо сісти, дійсно прорахувати всі бюджети офіційні, це мільярди гривень. А ми говоримо, що нам немає за що платити пенсії, да? У нас відміняють чорнобильські пенсії, у нас відміняють якісь соціальні доплати і так далі. Так от де гроші. Розумієте, вони на сьогоднішній день в неіснуючих громадах. Якщо от ви побачите, от якщо ви візьмете просто розріз бюджету, то на що він витрачається? Культура і мистецтво, що в це входить? Забезпечення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури і мистецтва, фізична культура, утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, забезпечення діяльності централізованої бухгалтерії, от, експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду, ну, сільське, лісове, рибне господарство та мисливство, здійснення заходів із землеустрою. Чого?
Хто їх використовує?
От у мене те саме питання. Ну, знаєте, хочеться сказати,
І як ці гроші співвідносяться з потребами реального населення, яке там проживає, з ситуацією, яка там?
в мене особисто На моїй власності, власності моєї мами, проживають люди, які з окупованих територій. Ми просто надали житло для людей, щоб вони там проживали. Я обдзвонила їх. Я подзвонила іншим друзям, які переїхали з окупованих територій. Я запитала, чи отримуєте ви допомогу від своїх громад, звідки ви переїхали? Ні, не отримаємо. Я запитала інших мерів міст, голів ОТГ і так далі, чи надається якась допомога тим внутрішньо переміщеним особам, які перебувають в них в громадах, від їхніх безпосередньо окупованих громад. Ні, не надається, надається зі сторони їх і надається зі сторони держави, да, оці 2000 гривень. Тобто, куди все це витрачається? До речі, про блокування рахунків в мене вже почали нові звернення надходити від військовослужбовців, яких штрафують за те, що вони не з'явилися за повісткою в ТЦК, а вони просто вже третій рік на фронті. От, і, ну, якби, яка повістка?
І вони в розшуку, певно.
І вони в розшуку, так. І в мене просто питання до ТЦК, вони взагалі перевіряють, кому вони що надсилають і на якій підставі. І, ну, бо, дивіться, виписаний штраф, да? Штраф ти або сплачуєш, або оскаржуєш в суд. Для того, щоб його оскаржити в суд, в тебе є певний термін. Якщо ти пропускаєш термін, то ти вже зобов'язаний оплатити той штраф. Як військовослужбовець, який отримав додому на пошту штраф, взагалі може щось з ним зробити? Ну, це нонсенс. Знаєте, от у нас зараз всім виписуємо штрафи. А де докази, от як на мене, просто є ще нюанс, що зважаючи на те, як працюють наші суди, ти будеш довше судитися, да, і ти більше заплатиш за суд, легше заплатити штраф.
Легше заплатити відразу або розблокували рахунки.
Так точно. Так от в мене питання, а чому взагалі і як хто перевіряє, чи була отримана повістка, чи взагалі вона надсилалася? Бо те, що хтось там фіксує десь в системі, була надіслана повістка, я вибачаюся, але вона могла бути надіслана в рельсу, незрозуміло куди, незрозуміло кому, і її реально люди не отримували. А потім розшуки, зупинки незрозумілі, все в резерві норм, а тут бабах, тебе зупиняють, ти вже в поліції, в системі вибиваєш, що ти в розшуку. Одразу везуть в ТЦК, якщо ти там не зміг домовитись на місці, щось не починають розкачувати. А по великому рахунку і завжди штраф. Це от просто класика, завжди штраф.
До речі,
А людина каже, за що мені штраф, якщо мені не приходила повістка?